Цей об'єкт, наш медичний центр, це один з найважливіших об'єктів нашого міста, і ми нашою командою робимо все для того, щоб його завершити. Зараз ми знаходимося на третьому поверсі нашого медцентру. Антон Михайлович, розповідайте, що тут зроблено вже, що робиться.
Ну, у нас почались активні роботи по впорядкуванню безпосередньо нашого медичного центру. Що стосується третього поверху, у нас малярні роботи виконано на сімдесят відсотків, облицювання стін дев'яносто п'ять відсотків, монтаж каркасу підвісного потолка у нас виконано на сімдесят відсотків, монтаж системи вентиляції сорок відсотків, але матеріали всі закуплені, вони будуть виконані вчасно. Електромонтажні роботи шістдесят відсотків. На третьому поверсі у нас по плану розміщення гінекологічного відділення, розміщення відділення судинної хірургії. Будемо думати з приводу розміщення відділення гемодіалізу. У нас тут буде загальна система кондиціонування повітря. Всі палати у нас розраховані на дві особи, всі палати мають безпосередньо зручності. Тут буде забезпечена система створення мікроклімату. За період старту активних робот стосовно добудови ми вже маємо змонтовані дві ліфтові групи. Взагалі в цілому у нас буде п'ять ліфтових груп. На даний момент уже чотири практично змонтовані, і одна залишається в процесі виконання робіт. Четвертий поверх – це буде пологове відділення у нас. Ми тут плануємо теж палати групового перебування, окремі пологові зали. Ось, це буде повноцінне пологове відділення, на тридцять розраховано діточок з сумісного перебування. П'ятий поверх, активно виконуються роботи. У нас тут планується операційний блок і палати загального перебування.
Що нам треба буде додатково по прогнозам з бюджету міста ще відфінансувати?
У нас стоїть питання того, що є певні, умовно кажучи, дефекти, які були отримані внаслідок збройної російської агресії. І ці дефекти, вони не ввійшли в основний проект, це рахується як пошкодження. Нам потрібно буде створити окрему комісію. Ми залучимо наш житлоінвестбуд, технагляд, ми візьмемо авторський технагляд, створимо комісію, зробимо дефектний акт і до десятого вересня вийдемо до вас з пропозицією.
Я, я так, я так...
Я, Олександр Григорович, безпосередньо від себе дуже вдячний за те, що постійно контролюєте, що тримаєте це питання на пульсі, що підтримуєте. Я впевнений, що ми його вчасно реалізуємо, і це дійсно буде вагомий внесок в розвиток і в модернізацію охорони здоров'я нашої громади. Дякую.